У минулому відео ми розглянули плюси колонізації місяця, де я дав подихати справжнім копіумом, який активно нюхають диванні колонізатори. Всі перечислені плюси були утопічним сценарієм майбутнього, коли йде все ідеально і чітко з планом. Але ті, хто живе не в світі рожевих поні, знає, що в реальності все відбувається зовсім інакше. Ви набрали 1500 лайків, тому, як я і обіцяв, сьогодні ми зруйнуємо мрії диванних колонізаторів про щасливе майбутнє життя на місяці. Тому всім привіт, я знову на зв'язку, і сьогодні ми поговоримо, чому нам та особливо тобі не варто летіти на місяць. Почнемо ми, звісно ж, з бази, і перше, що нам раз і назавжди треба усвідомити, що місяць, як і будь-який позаземний простір, це екстремальне та вбивче середовище. Куди не глянь, але всі умови намагаються тебе вбити. Те, що на місяці немає атмосфери, це і так очевидно, але на місяці немає магнітного поля, тому постає радіаційна проблема. Щосекунди місяць отримує тонни сонячного та космічного випромінювання. На Землі ми про радіацію взагалі не думаємо, на сонячні спалахи нам взагалі начхати, і про них ми ніколи б не дізнавалися, якщо про них не казали в новинах, бо ми під захистом атмосфери та магнітного поля Землі. Навіть космонавти на орбіті залишаються в зоні захисту магнітного поля, але на місяці немає жодного захисту. Тому весь цей букет космічного сонячного опромінення у кращому випадку підвищує ризик раку та пошкодження ДНК. У гіршому випадку привіт, променева хвороба. А якщо раптом сонце чхне, тікай у жито та помножуй наслідки в десятки разів. Ну так, добре, ми не дебіли терпіти радіацію, ми подбали про протирадіаційний захист, але потім ми згадуємо про всрату температуру. Так, мабуть, ви скажете, що на місяці астронавти спокійно себе почували, і це правда, бо вони гуляли на місяці біля лінії термінатора на світанку, коли сонце було низько над горизонтом. Далі денна сторона прожарюється до 120 градусів Цельсія, і якщо ви вирішили потерпіти до ночі, то вночі температура падає до мінус 170 градусів за Цельсієм. В умовах вакуума ви замерзнете навіть в тіні, і просто уявіть, тут жарюка, а тут смертельний дубак. Ну прям кайфове місце, погодьтесь. Тому по місяцю комфортно бігати лише в певний період місячної доби, або поки термозахист не скаже бувай. Як тільки ми розберемось з радіаційно-температурним питанням і впадемо відпочивати на крісло, ми помітимо, що наша срака якось м'яко падає на крісло, і тут ми згадуємо про місячну гравітацію, яка в 6 разів слабша за земну.
Так, це не повна лівітація, як у відкритому космосі, але понижена місячна гравітація теж призводить до деградації тіла, а саме до атрофії м'язів, вимивання кальцію з кісток та проблем із серцево-судинною системою. Тому, крім постійної роботи, колоністи будуть витрачати час на тренування, щоб просто не вбити своє тіло.
І якщо ти, мій улюблений глядач, мрієш про космічні польоти, але ненавидиш спорт, то у космосі тобі не місце. Пішов геть. А знаєте, про що ми забули? Ми забули про дуже кайфову проблему космосу, а це атака метеоритів.
Це на землі нам пофіг, бо всяке дрібне сміття просто згорає в атмосфері, а на місяці вся ця мачмала космічного сміття спокійно долітає до поверхні на шаленій швидкості. Тому додамо ризик постійного космічного обстрілу.
Здавалось, яке кайфове місце, от де нам ще чекати підстави? А вона чекає вас під ногами. І це вбивчий місячний пил.
Місячний пил – це не просто бруд, це порошок смерті. Через відсутність вітру та води, які б згладжували краї піщинок, реголіт схожий на мікроскопічні уламки скла. Така структура поступово руйнує скафандри та обладнання. Пил має статичний заряд і спокійно приліпає до всього як причепа. Можете самі на зображеннях подивитися, як сильно цим пилом пачкались астронавти. Він зміг непогано так потріпати нервам членам експедицій. Також командир Аполлона 17 сам згадує, що вони по дурості чіпали місячні камінці голими руками, а потім тижнями вимивали пил, що в'ївся в шкіру та під їх нігті. Так, місячний пил проникає скрізь та псує все навколо, а при потраплянні в легені він викликає серйозні захворювання, подібні до силікозу. Кейву Джонсону привіт! Для того, щоб убезпечити себе від впливу температури, радіації, метеоритів, перші місячні бази будуть підземними на глибині до 6 метрів.
І тут у нас впливає ще одна проблема, а це постійний психологічний тиск.
Перші довгі роки підземні бази будуть далеко не просторними місцями. Твоє життя буде проходити у маленькому тісному приміщенні а-ля місячний погреб, без можливості вийти на свіже повітря. Назовні можна перебувати лише в робочих цілях. Ніхто не дасть тобі гуляти по поверхні, щоб ти так просто взяв і витрачав дорогоцінний кисень та ресурс скафандра. Життя під постійною загрозою розгерметизації, поломок, браку ресурсів дуже сильно буде тиснути на психіку. Також усвідомте, що місяць – це пустеля у чистому вигляді. Нікого і нічого, крім вас і вашої команди, там нема. Куди не піди і куди не глянь, а всюди безкольорове світло-сіре пустище з чорним небом. Більшість людей просто не витримає такий емоційний тиск, тому головне не тільки вижити, а ще й щоб у вас від такого щасливого місця не поїхав дах.
А щоб у вас на землі не поїхав дах, я вам можу порадити ніхуй. Ага, ви думали, буде реклама. <laughs> Мені за це не платять.
А от хто дійсно мені допомагає і кому я дуже сильно вдячний, так це мої спонсори, бо завдяки вам канал живе та рухається далі. Тому, якщо ви хочете підтримати канал чи приєднатися до каналу, до телеграм-каналу, якщо що, то всі посилання ви знайдете у описі під цим відео. А головне, в першу чергу, не забуваємо донатити саме на ЗСУ. Щойно ми розглянули очевидні проблеми, проте є проблеми нашого реального світу, і вони руйнують всі вологі мрії про космічні польоти. І перша величезна проблема – це величезні економічні витрати.
Нагадаю, що саме за величезних витрат згорнули програму «Аполлон», і люди досі не повертаються на місяць. Ну так, ото Артеміда щось про повернення кажуть, і це виглядає, що ось-ось ми вже зібрались, ось ми вже зібрали екіпаж, наче от ми вже збираємось. Ви що, ми зробили потужний надривок, надвеличезний крок, ми вже все, ми вже одягаємось, ми вже збираємось, ось все, ми летимо, дайте грошей. Якщо людство раптом вирішить попри все почати колонізацію місяця, то наш супутник стане бюджетною чорною дірою єбєших масштабів, просто квазаром, що споживатиме десятки мільярдів доларів на годину. Доставка лише 1 кілограма вантажу на місяць коштує десятки тисяч доларів, і тепер перетворюємо цей показник у тонни і... Ой, блядь, прибери. Також місяць споживатиме не лише грошовий, а ще й фізичний ресурс. Треба перевести купу тонн матеріалу та технологій для забезпечення бази.
Ага, ви що думали, в Майнкрафт попали? Хотіли будувати місяць із місячних блоків? Ага. А, ну до речі, ми відкрили свій сервер в Майнкрафті, тому кому цікаво, вся інформація у моєму телеграмі.
Так, на полюсах є лід, проте його кількість дуже обмежена. Це вам не земні озера, річки, моря, океани. Це лише поклади льоду, які змогли зберегтись десь там у тіні кратерів. Ніякі теплиці не допоможуть повноцінно забезпечити колонії. Місяць не має умов для створення масштабних теплиць чи ферм, тому колонія все одно буде залежати від поставок із землі.
Далі у нас постає енергетичне питання. Ну да, ви що забули, що для підтримки життя треба всю цю колонію якось живити. Вона не буде жити на мані небесній. А ви що думали, світло в лампочці у вас це якась магія, ага?
Спочатку на думку приходять сонячні панелі, але місячна ніч триває 14 земних діб, тому панелі стають повністю марними. Вітряки теж не варіант, бо вони накручують занадто мало енергії, і стоячи на місячній поверхні, дивлячись на вітряк, ви скоріш за все скажете: «Алло, прийом! Який їблан їх тут поставив? На Місяці немає повітря, що буде їх тут змушувати крутитись? Ви тут колонізацію займаєтеся чи відмивом бабла? Для обігріву та життєзабезпечення бази потрібні величезні запаси енергії, тому прийдеться все ж таки застосовувати ядерну енергетику. А ядерна енергетика – це в нас палка з двома кінцями. Атомний реактор – це наче найефективніший спосіб отримання енергії, але тут потрібне правильне та якісне обслуговування.
А це все буде так складно в місячних умовах. Чесне слово, нам ще не вистачало місячного Чорнобиля. Ви ж скажете, що ти нам розповідав за Гелій 3, яка ж це енергетична імба, вона нам дасть купу енергії і життя з ним буде повним заєбісь, да? Ти нам таке казав. Ну, це так, я в попередньому ролику розповідав про Гелій 3, це реально енергетична імба, але тут теж є проблема, і будемо її називати проблема Гелію 3.
На даному етапі нашого технологічного прогресу видобуток гелію-3 коштуватиме дорожче, ніж будь-який прибуток від цього ресурсу. Гелію-3 на місяці купа, це факт. Але одночасно він є справжньою голкою в стозі сіна, бо концентрація цього ресурсу становить лише від 10 до 50 частинок на 1 мільярд. Щоб отримати одну тонну гелію-3, треба перекопати та нагріти до 600 градусів за Цельсієм 150 мільйонів тонн місячного ґрунту. Для такого прийдеться копати такі кар'єри, що найбільші земні кар'єри нам покажуться звичайною дитячою ямкою.
А тепер згадайте, які на місяці хрінові умови, і зрозуміти, що це буде не те, що важка, це буде дуже важка робота. Ага, так, до речі, диванні колонізатори, а ви що думали? Місяць буде курортом? Ваше життя на місяці буде як футуристичний рай? Ага, да-да-да-да. Ви будете копати кар'єри. Якщо ви потрапите на місяць, ви там будете тяжко пахати. Ну добре, фіг з ним. Ми на це забили, ми дістали цей багатостраждальний Гелій 3. А як його застосувати?
Його не зальєш у бак як бензин, та не запалиш як вугілля. Ні. Гелій-3 – це ядерне паливо для термоядерного синтезу. Так, ми вміємо створювати термоядерний синтез. Ось спитайте про це у цієї воронки на атолі Бікіні у Тихому океані. Тому так, ми знаємо, як створити синтез, але це закінчується на тому, що все йобне та знищить острів, а нам потрібно якось затримати цю енергію. Температурний поріг, щоб зістакати дейтерій та тритій, становить
100 мільйонів градусів за Цельсієм.
Зараз щось намагаються там вертіти, крутити щось в ітері, але це поки спроби. Реакція з гелієм 3 потребує у 5 5-10 разів вищих температур. Наразі у нас немає технологій, щоб стабільно утримувати таку плазму. Ми елементарно не знаємо, як це зробити.
Якщо на чистоту, та да хуй його знає, чи взагалі це можливо людськими руками.
Тому який сенс зараз добувати гелій-3? Ми розоримося на добуванні та транспортуванні цього ресурсу, так його не застосувавши. Те ж саме стосується інших копалин. Ми на землі досі не чіпаємо деякі родовища, бо фізично складно та невигідно десь там щось видобувати. Який сенс тоді це робити на місяці на ультраскладності?
Ну і в кінці ми зустрічаємо найнецікавішу проблему, яка є справжньою руїною. Бо цю проблему, якщо чесно, вирішити найлегше. Але в цій проблемі будемо винні ми самі, а це правове питання.
Давайте пофантазуємо, що все ж таки ми знайшли хоч якусь розумну вигоду з нашого супутника, але ми люди, і ми не можемо жити без конфліктів. Всю нашу історію ми активно воюємо один з одним. Срач за території – це невід'ємна частина людської сутності, яка до сьогодні нікуди не ділась. А місяць у нас – це нуляча територія без фіксованих кордонів. І ні, це вам не Антарктида, де,
І я підкреслюю, поки що.
є тільки мир і дружба заради науки.
Згідно з договором про космос 1967 року, жодна держава не може володіти місяцем. І на цьому все. Зараз немає ніяких чітких законів стосовно місяця.
Я пропустив момент, що масштабні космічні проекти типу колонізації в принципі неможливі силами однієї країни. Приклади єднання заради науки, типу як МКС, то таке. Насправді цікаво буде подивитися на єднання, коли на кону буде стояти ресурси. Те, що ніякою єдністю заради місяця не пахне, і так всім ясно, тому йдемо далі. Скільки ж буде срачів за якийсь нещасний кратер з льодом? Будуть постійні сварки за місця з родовищами ресурсів і те, що хтось там полетів і почав, не дай Бог, незаконний видобуток якогось камінчика. Далі підуть суди, корупція, будуть зустрічатися несправедливі умови праці і все тому подібне, як і на землі. І цікаво, а що буде, коли якісь країни не поділять ділянку, астронавти отримують зброю, не затерплять та перестріляють один одного? Чи не спровокує місяць перші космічні війни? Є всі шанси, що нерегульованість місячних територій замість футуристичної мрії перетворять наш супутник у справжню гарячу точку.
Тому ніякого сенсу в колонізації місяця, що зараз, що завтра, що в найближчому майбутньому, тупо нема. Ми як цивілізація технологічно та морально ще недорозвинені. Доцільніше буде всі ці ресурси та величезні гроші використовувати для кращого життя на землі.
Якщо ви наберете під цим відео 2000 лайків та обов'язково підпишетесь на канал, на телеграм-канал, то я випущу відео про колонізацію Меркурія, яка є найкориснішою планетою в сонячній системі, я не жартую. А на цьому у мене все, кінець зв'язку.